Карта дня. Які події вас нині очікують? Цього дня ви зможете проявити свої лідерські якості. Чи, можливо, десь з іншими людьми, можливо, на роботі, можливо, в сім'ї, можливо, в колективі друзів, що будете ви лідером, ви зможете повести за собою інших. А можливо, в своєму особистому житті ви станете для себе лідером. Ви намітите якусь мету, розплануєте, як до неї йти, і дійдете до тієї мети, або принаймні здолаєте той шлях до цієї мети, який можна здолати на протязі дня. В своїх романтичних стосунках також, швидше за все, будете головні ви. А ваша кохана людина, ну не те, що підкорятиметься, а прийме цю вашу роль, що ви головні в парі. От як ви вирішите, а вирішите ви на користь своїм стосункам. Не так, що там придумалося, аби що, а ви знатимете, як покращувати ваші стосунки, як їх зміцнювати. І ваша кохана людина з задоволенням прислухатиметься до вашої думки стосовно цього.